Знайди своє натхнення на Answer.ua.
Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Кашель ввижається скрізь. Кашель переслідує тебе, підступно пробирається по горлу, аби усе зіпсувати. Противний, сухий, вологий, набридливий, невчасний. Знайомо? Але ж є Екстратерм. Він працює проти різних видів кашлю. Таблетки від кашлю Екстратерм чинять протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм. Екстра сила проти кашлю.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Нові капсули Ariel Pods все в одному для низьких температур. У більш холодній воді видаляють жирні плями. У більш холодній воді видаляють засохлу їжу, а ви економите до 60% електроенергії. Якщо всі в Європі знизять температури прання, викиди СО2 зменшаться, ніби з доріг прибрати до 2 мільйонів авто. Капсула Ariel Pods все в одному. Відмінне видалення плям навіть у холодній воді. Щільно закривайте коробку і тримайте в недосяжному для дітей місці.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Знаєте, як Петрик навчив мене мити підлогу з Містер Пропер? Раніше я мила підлогу тільки водою, і коли вода залишалась чистою, я була впевнена, що й підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала два ковпачка Містер Пропер у відро, і тільки погляньте, скільки бруду він зібрав, а вода не змогла. Тепер ми завжди ним користуємося. Підлога вимита з Містер Пропер безпечна для дітей. Неймовірно чиста підлога без змивання. Завдяки Містер Пропер.
Боляче ковтати, запалення та біль у горлі? Тобі потрібен Стрепсілс Інтенсив. Він бореться із запаленням глибоко у тканинах горла для тривалого полегшення болю. Прощавай біль у горлі зі Стрепсілс Інтенсив.
Закладений ніс, біль у горлі, симптоми, викликані запаленням. Нурофен Cold and Flu знижує температуру, усуває біль, закладеність носа, діючи на джерело появи симптомів. Нурофен Cold and Flu від симптомів застуди та грипу.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Так я вже взяв велику пляшку.
Навіщо, коли є Фері?
Вона має рацію. Фері впорається краще, ніж цей здоровань.
Перевіримо.
Тобі потрібно менше Фері, аби краще відмити більше жирних тарілок порівняно з дешевшим засобом.
Неймовірно.
Фері феєрично економічно. Новинки від Фері. Тепер і в обраних магазинах АТБ.
А тепер дивись мене. Я Смарт ТВ. Не мертвий груз, не залізяка, не просто екран. Я Смарт ТВ. І годі. Клікань впусту, нема що дивитись, піратів і казино. Я Смарт ТВ. Я можу більше з Ол ТВ. Один додаток, максимум мене, канали, спорт, кіно, прем'єри, більше прем'єр, запис ефірів, стоп перемотка. Я Смарт ТВ. Я щоб дивитись, дивись. Ол ТВ. Дивись, дивись, дивись. Просто заходь на сайт Ол ТВ. Спробуй лише за 1 гривню.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Тільки Київського вітамінного заводу.
Ви не повірите, але я люблю мити посуд. Раніше таке доводилося замочувати. Тут мучитися з жиром. А зараз просто кладу все в посудомийну машину і додаю Фініш. От і все. Дістаю бездоганно чистий посуд. Жодних компромісів з посудомийною машиною та Фініш.
Як це, коли запалені пазухи носа?
Це коли ніс весь час закладений в'язким слизом. Це коли боїшся ускладнень. Це коли розпирання у носі та лобі. Ніби там пластилін.
При терапії слизова потребує додаткової підтримки зсередини. Тепер з'явився Назірус Синус. Назірус Синус містить рослинні екстракти, що допомагають слизовій позбутися в'язкого слизу, сприяють полегшенню дихання. Назірус Синус допоможе пазухам носа позбутися пластиліну.
Це виклик від Тайд. Готуємо у білому і без фартухів. Починаємо! Так, томатний соус. Піца виглядає чудово. А що робити з плямами? Їх теж запечемо. О, ні. Щоб зробити ще складнішими. Плями залишаться. Тепер їх неможливо вивести. Можливо. Капсули Тайд все в одному впораються навіть із засохлими плямами. Спочатку капсулу.
Вау! Гігієнічно чисто.
Білосніжно чисто з Тайд.
Завжди тримайте у недоступному для дітей місці.
Завжди з тобою. Воля. Дивись позитивно.
Біль у горлі змінює життя.
Деквадол. Зелене світло для вашого горла. Деквадол полегшує біль у горлі.
Завзяті приколи, енергійний екшен і безліч екстриму. Кумедні диваки та незаперечні невдахи. Милі та чарівні брати наші менші. Кількість веселощів просто зашкалює. Дивись шоу, про яке можна сказати тільки хі та ха. Сьогодні о 18:30 на телеканалі Zoom.
Отримуйте бонуси Розетка за покупки і сплачуйте ними хоч повну вартість будь-яких речей і реченят. Розетка.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Телек, посудомийка й духовка, пилосос, тостер і мікрохвильовка, бойлер, рушник, праска й серветки. Оце все доросле. Розетка.